Олег купив собі новий старий шурупокрут. Оце він купив собі таку модель Hilti. Тут відмінність в тому, що тут безщитковий, а це щитковий. Тут це перестав працювати, але Олег буквально тільки що поміняв щитки за 300 гривень, і він запрацював. Але він купив цю тушечку за скільки? За 5 тисяч гривень. А нова така коштує 14 тисяч гривень. Ну, для мене він дуже важкий, ще з цим акумулятором. Просто я от тримаю, просто тримаю, мені важко. Уявляю, як там десь під стелою щось крутить, але Олег тащиться, йому подобається. Тобто це безщитковий, це щитковий. І тут що тут, крутящий момент, це однакове, да? 80, чого там?
Ньютон.
Ньютон метрів, тут так само, перша, друга швидкість. Тут пластиковий повністю корпус, а тут оця частинка, ну, якийсь там сплав металевий. Да, патрон і тут, і там. А, тут пластиковий, тут металевий. Важкий, бляха, як гантеля. Просто як гантеля. Тільки що робили тест, отут сосна, є брусок. Ну, нема відмінності, що безщитковий, що щитковий, однаково вони сверлять, роблять отвори на одному і тому самому акумуляторі. Короче, важкі, я не знаю, як ти ним працюєш, от реально вони важкі. Тобі не важко ним працювати? Ні, ну, Олег сильний, дуже він сильний.
Я вже звик.
Ну, звук тут, звісно, а ще раз це як трьохлітрова машина, а це як 1,6. Є ще така фішка, що ніби від, як це, проворачування, да?
Коли заклинив, щоб руки
Не зламало тобі руку, він сам виключається. Олег дуже радий, тепер в нього є два шурупокрута від компанії Hilti, із патрона якого випадають бітки.